Все? Пішли.
Точно, ви знаєте, куди йти?
Всегда готовы.
Все, рушили.
Ой, вже важко. Ой, вже важко. Не спеши. Да пока что можно и так.
Оце загальна наша трек, наш, який ми сьогодні пройдемо. Тепер ми знаходимося на висоті 1250 метрів над рівнем моря. А висота Говерли 2061 метр. І всі кожен порахує, скільки буде набір висоти. Що по походу? Цей похід для такої групи складає в загальному 6-7 годин. Отако. В залежності від того, скільки ми будемо на вершині. Підйом сам займає від 2 до 3 годин. В залежності, яка група, 2 години, 3 години, ну, цей проміжок 2-3 години — це нормальний шлях, час підйому. Ну і спуск займає десь 2 години, 2,5 години. Якщо у вас виникає такий стан, що от не вистачає, ви дихаєте глибоко, не вистачає вам повітря, так, ну так умовно. Ви стоїте 20-30 секунд, ось, наприклад, на палички так сперлися, подихали, відновили дихання і йдете далі. Від 1500 метрів починається зона кущів чагарників або субальпійська зона. І вище 1700 метрів знаходяться альпійські луки. І от ми будемо спостерігати, як змінюється рослинність на протязі нашого маршруту. Оце цікаво підмічати. Хто вміє бачити, то він помітить це. Чому так стається? Тому що природні умови стають більш суворі, більша кількість опадів на висоті, менший вегетаційний період, і тому пояси ці змінюються. Це такий закон, географічний закон, закон природи. Там, пам'ятаєте, з географії, може, вчили десь колись щось.
А це такі струмки, це сніг біжить, так?
А?
Це сніг біжить тут?
Ні, ні, це струмки, джерела. Снігу вже мало залишилося, кілька плям. Там на вершині навіть є, можна сніг буде помацати. Там є частинка, невеличкий сніжничок. Ну і ще одне, що ми знаходимося на території національного парку. Карпатський національний природний парк. Він був створений в 1980 році, і 45 років тут вже не проводиться господарська діяльність людини. Фактично заборонено. Вируб дерев, якась вибіркова рубка. І тут ліс живе своїм життям. І формуються ознаки природного лісу, пралісу. Це означає, що є дерева різного віку. От бачите, дерева, яким там 2-3 роки, 5 років, і дерева, яким є 100 років. Оце цікавий такий момент цього.
Нашого маршруту. І хотів сказати, от дивіться, є в нас мітки на деревах.
Да.
Біла, на білому фоні синя і зелена полоса. Зараз ми йдемо по зеленому маршруту, по зеленій мітці, а сходити будемо по синій мітці. Ось так. Щоб для загального, для чого це ці знаки на деревах? Для того, щоб це називається маркований маршрут, і в межах національного парку заборонено відхилятися від цього маршруту. Ну, хоча у нас ще на це дивляться трошки так, закривають очі, але за кордоном, якщо будете десь подорожувати в національному парку, то це вважаєте, бо відхилення від маршруту це зразу виносить штраф. Ось таке. Так що Євросоюз добре, але там деколи закони тільки такі, що вони є.
Тут є якісь ведмеді.
А по звірях, звірі всі, я вже хлопцям розказував. Ведмеді, рись, олень, вовк, кабан, все це тут є. Але маєте розуміти, що на туристичних маршрутах вони не зустрічаються фактично, бо вони мають
Так,
органи чуття набагато гостріші, ніж людина, і вони ховаються від нас. От я скільки подорожую, я ніколи не бачив живу ведмедя, не виходив на нього. Бачив купу, що ще парувало, знаєте, що він там десь наклав, десь почув нас, що ми йдемо, та й сліди бачив, як він їсть оці ягоди, загрібає, тако цікаво подивитися ті місця. Але живу не бачив такого. Олені, кози таке бачив, знаєте, кабана там далеко бачив. А ось хижаків, вовка чи ведмедя рись не бачив. Вони...
Бачите, є такі круті підйоми. А там внизу. Так, вже трошечки ми захекались. Палки допомагають. Другий привал, питний режим. Всім доброго ранку. У Юлії Миколаївни тільки що дзвонив будильничок.
Особливо на Рафного було класно.
Битва у них була. Добре?
Мала гора.
Щоб ми всі зайшли, ми йдемо, графік випереджає. Ну там, де зупинка, до того часу тут годину.
Ой.
Ми йшли.
Поняла, Соня? Ми випереджаємо графік.
Може трошки за швидкий темп?
Ні, хороший.
Вже собираюсь.
А я бачу, ні, я мокрий, я вийшов всі сухі.
Помаранчевий рівень.
Небезпечно.
<laughs> Темпу.
ну, косиночку, надівай косиночку.
Да, я сейчас тоже думаю, что косиночка.
Тут до нас там розходиться, що ти пхаєш сюди.
Куртку.
Пива аж 3 бутилки, каже Юлія Миколаївна у нас.
Води.
Поляни Квасової. Ну і всього у мене рюкзачку 6 кілограм.
Давай, хай, давай.
Ні, нормально, нормально, нічого страшного. Давай, бо ми відстанемо зараз.
Давай бутилку одну оставим.
Ні, ні, ти що?
Що?
Ні, понесемо. Привіт моїй групі фітнес.
Фітнес?
Так.
Раскидайте, я батько
1500 метрів, да? Точка.
Землею.
Над рівнем моря.
Над рівнем моря.
Світового океану.
Це точно що.
Трішки пізніше передам вам привіт із Говерли вже. Тут 1500 над рівнем моря.
Ми зараз зайшли в полонину. Науковці кажуть, що полонини це десь ліс і це в Карпатах. Ліс закінчився, і ми зайшли вже в зону полонини. Оце є природні карпатські полонини.
Природні карпатські полонини.
Цей пояс відновився після 40 років. Відбулося відновлення цього природнього поясу. Отак природа забирає своє. Ну, може забагато тексту, але розказую.
Ну, попробуй послухати.
Я вам розказую таке, що ну, я то бачив, бо я бачив, ходив ще от у вашому віці, я ходив цього поясу практично не було, тільки окремі кущики.
А ми відпочиваємо.
Ось. А тепер він вже повністю заполонив все. Добре, наверх.
Прикольно.
Тут своїм темпом, не спішимо. Тримаємо дихання.
Такий маршрут. Нам трошки вже залишилось. Буквально пройти ще метрів десь 800.
Тому що тут є траверс, схил косий. І на ньому можна не втриматися, зірватися без спеціального обладнання. Проходити цей схил треба навішувати вірьовку, там альпіністська техніка, так? Карабіном на страховку ставати, проходити. Йшли двоє, хлопець з дівчиною. Він мав ніби досвід, десь був на Кавказі, на тих горах, але не врахував цей момент, він тримав її за руку, вона послизнулася, вона була погано одіта, екіпірована. А він не втримався з нею на цій стежці, пішли разом та в обрив. І загинув. Бо якщо ми будемо йти, ось наш зворотній шлях, я планую пройти тим хребтом, будемо бачити, що тут під нами обрив. І вони там впали з того обриву і загинули. Теж молоді люди, такі 20-19 років.
Така ситуація. Оце за те, що я казав, що постійно треба враховувати ті всі чинники. І коли ви ходите на маршрут, треба детально з ним ознайомлюватися, знати, що, як і коли. Бо навіть такі наші гори, ніби домашні, маленькі, але вони мають в собі якусь небезпеку таємну. Кожного року тут люди хтось гине. От, наприклад, минулого року піднімалися в грозу, люди тут теж загинув чоловік. Може, чули.
Вдарило, да?
Ну, а?
Ударило близько.
Так, десь в цьому районі. Я був той день теж на Говерлі, але мене гроза зловила вже в зоні лісу. Бо в Карпатах гроза переважно десь після 14 години. І треба старатися отак, як ми сьогодні вийшли. Вийшли і до 14 години ми вже внизу, в безпечному фактично місці. Тому наші вже от, компанія завжди пропонує такі ранні підйоми, щоб забезпечити від оцих моментів. О, добре. А тепер трошки ще вам розкажу про Карпати. Карпати, вони на сході, от саме на цій квітковій, на вигині. Вони займають всього 12% від цієї 2000-ї карпатської країни, але вони цікаві тим, що майже всі в минулому були покриті лісом. Тепер людина змінила їх трошки. І друга назва, їх називають Східні Карпати, Українські Карпати або ще Лісисті Карпати. Ось. І що це таке є? Це така система хребтів. От зараз ми підіймемося, дуже добре видно буде, що хребет один, потім інший, потім ще один. Система хребтів, які простягаються з північного заходу на південний схід. Ось. Якщо подивитися, то північ у нас буде от в тому напрямку, отако. От там північ. Ось. І Карпати наші діляться теж на кілька частин. От, наприклад, ця частина, де знаходиться Говерла, і ще 5 двохтисячників, у нас є 5 вершин більше 2000 метрів. Це Чорногірський хребет, або Чорногора. Може, чули десь таке, так? Чули. Ось. Зараз ми будемо фактично бачити всі ці двохтисячники з вершини Говерли, я їм покажу, буде гарно видно. Оці гори, які на тій стороні, називаються Покутсько-Буковинські Карпати. Це гори з максимальними висотами десь до 1500 метрів, не більше. Таке низькогір'я. В тій стороні, ось подивитися, от туди. Бачите, гори високі, вищі значно за ці, і вони без лісі. Чого без лісі? Бо ці хребти складені з великих каменів таких. Ось як тут. Тут у нас трав'яниста рослинність, глина, є рослинність, а там рослинності нема, бо немає ґрунту, нема за що зачепитися. І там камені такі в діаметрі 2-3 метри. Їх називаються горганами. Горгани. Там є такі гори. Хом'як, Синяк, Довбушанка. Ось ці. Хом'як, до речі, дуже популярна гора. Там так само, як до Говерли, під'їжджаєте під своє підніжжя і сходження буквально 5 кілометрів на вершину.
Цікава гора, десь колись може буде можливість сходити на неї. Недалеко від неї знаходиться Буковель, його видно. Чули такий курорт може гірськолижний Буковель. Ось. А ми піднімаємося якраз ось на найвищу вершину, і тут буквально залишилося кілометр, думаю, 35-40 хвилин, ми всі будемо на вершині. Так що відпочили, можна рухатися. Давай. І оці квіточки, о, ще хоч забув, вам нагадаю.
Думаю, я забув.
Бачите? Цікаві квіти такі цвітуть, рожеві. Ото є рододендрон східнокарпатський. А її ще в народі називають червона рута. Може, чули таке слово?
А,
О, червону руту не шукай вечорами. Ти в мене єдина, тільки ти, так? О, коли хлопці співають дівчатам пісню, значить, про цю квіточку щось там іде. Співали хлопці цю пісню дівчатам чи ні?
Нет.
Ну, треба навчитися. О, і ще один цікавий такий факт, ото я казав за стовпчики, так?
Да.
Бачили такі стовпчики якісь, на них надписи ще були.
На.
От ми йшли по старому кордону. До 39-го року, от по цій смузі, де ми йшли, зараз далі Говерлу, тут йшов кордон між країнами. З однієї сторони була Польща, з другої Чехословаччина. Ось. До 39-го року.
Польща.
Так, зараз ми підійдемо до того стовпчика, той що був у Польщі, до Чехії, але це було десь в 39-му році.
Міша.
це не ужик.
Ого, диви.
О, атакувати буде, хоч маленька, але зараз воно Юлія Ніколаївна може атакувати.
Атакує. Палку з'їла.
Та ну.
Ей, зачем ти її?
Не давай, не.
Хай.
О, диви, кидається, диви.
Дивись воно, що робить.
Кидається.
Може, всі ж дійдемо до вершини? Все, хорош, бо зараз вона ще пригать буде.
О!
О, бачите?
Сейчас маму позову. Диви, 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 прыгай.
Все, пошлите.
Все, пошли, не надо дракона. Аккуратно.
Там, отам, ось де далі.
Аккуратно. Тут вона, обходь. Обходь.
Ай, плато тут.
И кидається бешено.
Червона рута. І ми тут такі. Трошки залишилось.
Пастухи і є місця, якщо погана погода, що туди худобу заганяти, така стайня. Як правило. Оце все те, що я казав, рукотворні полонини, бачите. Літні пасовиська. О, <coughs> отак люди в Карпатах живуть до висоти 1200 метрів. Далі вже вище жити дуже некомфортно. По-перше, висота, ну, нічого не родить і холодно. Навіть затрати на обігрів приміщень, Так що ну, поселення, люди живуть постійно десь до висоти 1200 метрів.
Ну що, трошки осталось, метрів 300, може 400. Ну зато вже сколько прийшли. О, откуда ми приїхали? 10:06 і вже майже на вершині. 10:06. Майже трошки залишилось. Вдох, видох.
Арахов не фоткай.
Ну ми ще не на самій вищій точці.
Юрій Миколаївич.
Що, каже, сфоткаєш? Я що з арахов не фоткається. 500 гривень.